Понеділок та вівторок наступного після Пасхи тижня – поминальні дні. Діди, проводи, гробки. На Олександрівському кладовищі, що в Ялівщині, в понеділок людно. Біля загиблих воїнів панахиду правили в неділю. Могили переважно свіжі, багато вінків і квітів. Біля могил синів і сьогодні родичі.
Хлопці виросли разом. Це його брат ось положений, троюродний. Двоюродної сестри син. Ховали 9 травня, а погиб він 4 травня. А наш погиб 5 квітня, а ховали ми 15 квітня.
Так ми вони й служили разом?
Ні, наш на Запоріжжі служив, а той на Донецьку. В автопарку працював начальником автоколони. Возив хлопців, забирав на ротацію, на вогневій позиції там, як там, стрілок.
По шахедах збивали вони.
Да, на тих установках.
Там, де ховали загиблих або померлих в Чернігові під час бойових дій, родичі прибирають могилки, ставлять або саджають квіти, кладуть цукерки, паски та яйця, наливають по чарочці. За столами майже ніхто не поминає, та й столів ще встановити не встигли. Хтось думає про перепоховання, деякі могили вже порожні.
Родители на Яцево. На Старобелоусской бабушка моя. Тут брат лежит в Александровке. А хоронят Товстолес или как-то село.
Ну, Яцево 2.
А хтось вважає, що тут, під соснами, спокійніше. Олена Губанова для газети «Весть».